На превеликий жаль, арбітр зустрічі Юрій Цибик. Так, і Роман Шиманський з тих гравців, хто сьогодні є. А сам Валерій Федорчук, наставник команди Рух Медіатім, яка вчора здолала збірну коміків з результатом три два. Удар П'ятковський на висоті Володимира Закалюжного. Шумський, скидка п'ятої, Михайлюня під ближню стійку. П'ять. Атака лівим флангом. Непогано зараз знайшли Матвієва. Гол один нуль! Григорій Матвієв виводить Рух Family вперед. Все в порядку. Розіграли атаку передачею. Передача на Григорія Матвієва. Шиманський. Не було фолу, Ігор Акер. Вихід три в два. Акер. Городнюк перекриває передачу. Є можливість забити. Поперед. Любомира Титаренко. Непроста ситуація для Олега Шпура. Отримує зворотню передачу Шпур. Лівою ногою проти хід. Хвилини сорок п'ять секунд залишається у розпорядженні. Карім Бензема на ударній позиції. Не забиває. Ну, футзал — контактний вид спорту. Володимир Брунець кидає м'яч далеченько вперед. Акер головою! П'ятко. Характер. Солома могла боротися на рівних майже з усіма. Ну і те саме стосується Михайлюньо, не забиває. Зараз Вербінський накриває опонента Гальчак, Савчишин. Один із нових комплектів команд. Матвієв. Прямий удар по воротах. М'яч летить. Адміністратор першого колективу Арсен Подоляк, Сергій Хижий, Сергій Матвієв. Удар один один! Ігор Чмелик! Поки перераховували тих гравців, які... Це ще не кінець. Вербінський. Не було фолу, потрібно підводитись. Юрій Цибик показує, це не фрістайл. Передача. Удар два один! Володимир Михайлюньо! Виводить адвокатів у лідери, ну догрався, як на мене. Передачі. Чмелик. Михайлюньо. Верхова передача. Чмелик! Можливо, через цю травму сьогодні вирішив себе поберегти. Михайлюньо. Удар під ближню стійку. Городнюк. Передача на вільного Гальчака. Той пробиває під ближню стійку, все контроль. Поміж ніг Олегу Шпуру. Атака два в один. Вербінський. Удар лівою. Городнюк. Да. Шиманський втікає від опіки. Шиманський. Передача. Удар. Городнюк повз. Знову Шпур. М'яч під контролем у Івана Городнюка. Потрібно загнати суперників. Гальчак. Городнюк. Шпур ліворуч. Пригадується мені зустріч минулого сезону проти Галицької Свіжини. Вербінський. Вихід три в два. Вербінський Олексій. Передача на Володимира Михайлюня. Потрібно забивати. Удар! Вербінський! Немає взяття воріт. Шпур позаду суперника. Матвієв. Вихід віч-на-віч, потрібно відзначатися. Удар! Гол! Як чудово зараз закинули м'яч за комірець. Ось і постарались.
Юра Акер, ліворуч Олексій Вербінський. Передача на Юрія Чмелика. Той пробиває! П'ятковський грає. Ну і ніяк не можуть завершити цей поєдинок гравці обох команд. П'ятковський грає на випередження. Бойова нічия два два у матчі між Ruh Family та AdvocaTeam.